Запрошується лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок.
Слава Україні! Брати і сестри українці, шановна високодостойна українська громада, вставай, Україно, котиться по всій нашій великій українській землі. І коли наші три опозиційні сили оголосили початок цієї акції, дуже багато було скептиків. Але ми, проїхавши чотирнадцять областей України, і ось п'ятнадцятий Київ сьогодні, ми якраз переконалися в тому, що градус революційності і протесту української нації росте. І влада аж тремтить, боїться, та їхні штани вже поприліпали до їхніх крісел, які вони так бояться втратити. І саме ті дії теперішньої бандитської влади, партії регіонів і комуністів, коли вже вони доходять просто до маячні, до якихось абсолютно незрозумілих вчинків, коли не продають квитки на потяги, на маршрутки, коли знімають людей з потягів, коли цілі двірці, виявляється, є замінованими, саме сьогодні не можна виїхати до Києва, коли навіть попередньо довідавшись, що ми будемо проводити центральну акцію в Києві вісімнадцятого числа на День Європи, вони навмисно зробили робочий день сьогодні та й позганяли цілу купу бюджетників, студентів і навіть дітей для того, щоб протистояти нам. А кому це нам? Ми це є український народ, ми є українське суспільство, ми є українська нація, яка сьогодні живе в злиднях. Нація, яка сьогодні переживає надзвичайно складні і скрутні часи. Нація, над якою партія регіонів і комуністи, їхні поплічники знущаються і принижують. Вони забирають нашу національну гордість, вони топчуться по нашій національній гідності, вони забирають в нас, в українців, кусок хліба, а найважніше – перспективу завтрашнього дня, майбутнє для наших українських дітей. І саме тому ми повстаємо, саме тому ми кидаємо клич в українське суспільство. Не маємо права, шановне панство, не маємо права, шановне товариство, сидіти зараз і мовчати. Ми мусимо піднімати руки, йти і боротися за нашу шляхетну річ. А це є майбутнє великої України, це є наш завтрашній день.
Це є і соціальні питання, це є і питання національної справедливості, це є і економічна велич української держави. Народ повстає. Народ не хоче більше жити так, як це намагаються зробити ці негідники, крадії, жуліки з партії регіонів і комуністів. Ви ж знаєте, як буде завтрашній день, якщо ми не будемо з вами чинити опору. Вони вкрадуть вже все. Хоча і так вже практично Україна на, на, на межі дефолту. Сьогодні українська казна є просто пустою. Скарбниці українській немає грошей, немає чим виплачувати ні пенсії, ні заробітні плати, не говорячи вже про перспективу вкладання коштів в розвиток бізнесу. Український середній клас є повністю знищений. Практично підприємництвом в нашій державі займатися є нереально. Вони планують ще роздерибанити українську землю, ну і, звісно, продати усі стратегічні підприємства. До речі, чи знаєте ви, що вже зараз вони планують і не виключено, що на наступний пленарний тиждень розглянути у Верховній Раді України питання про приватизацію української газотранспортної системи, включаючи природні газові сховища. Я думаю, шановне товариство, ми не маємо права цього допустити. І саме тому ми закликаємо вас бути готовими. Якщо в понеділок після погоджувальної ради підтвердиться інформація, що, наприклад, на четвер вони будуть це ставити питання на голосування в парламенті, звісно, ми, парламентська опозиція, максимально мобілізуємося для того, щоб не допустити цієї ганьби, але ми просимо вас також підтримати нас і прийти під стіни Верховної Ради. Ви зрозумійте, будь ласка, ця влада, вона розуміє тільки мову сили. Ця влада, вона боїться тільки народу, народу, який і є владою в тій державі. Але сьогодні Донецький кримінально-олігархічний клан узурпував цю владу, забрав їх, її у нас, в українського народу, в українського суспільства. Наше основне завдання – максимальна мобілізація. Саме тому акція «Вставай, Україно!» з самого початку носить саме національний мобілізаційний характер. А ви, шановні кияни, гості української столиці, які сьогодні тут, разом з нами, на цьому святому майдані, біля Святої Софії, це є авангард української нації. І наше завдання дійсно від хати до хати зараз іти і переконувати, щоб не було в Україні ні одного байдужого, щоб не було в Україні того, хто боїться. Яке завдання ми повинні поставити перед собою на літо? Перше. Не допустити ні в якому випадку ухвалення в парламенті рішення про приватизацію газотранспортної системи, а відповідно здачі українських національних інтересів, бо це є зрада національних інтересів.
Друге завдання, яке ми маємо перед собою поставити. У випадку, якщо в парламенті буде ухвалене рішення про проведення виборів до Київської міської ради, а також Київського міського голови, ми в свою чергу зобов'язуємося забезпечити процес висунення узгоджених кандидатів, а ми вас просимо підтримати нас, і ми маємо ці вибори перемогти не п'ятдесят там один на сорок дев'ять, а ми маємо тотально перемогти в столиці, що буде запорукою перемоги на президентських виборах. Наступне, товариство. Ми знаємо, що режим Януковича всіляко маніпулює Конституцією України. Вони зараз думають, чи то проводити референдум, планували на серпень місяць, для того, щоб провести президентські вибори в один тур, і для того, щоб змінити вибори до українського парламенту, внести пропозицію щодо ухвалення рішення про введення в Україні двохпалатної системи в парламенті, а це значить, що верхню палату буде призначати Янукович, а нижню хочуть обирати виключно за мажоритарною системою. Наше завдання – не допустити цього псевдореферендуму. А навіть якщо він буде проголошений, зробити все, щоб на цьому референдумі голосування було в нашу користь, в користь української Конституції, українського права і української перспективи. Надзвичайно важливо так само протягом літа не відпочивати вже аж так. Протягом літа треба вже готуватися, реально і конкретно готуватися. Ми повинні вже в кожній дільниці мати з десяток своїх представників, які будуть членами комісій на президентських виборах, на парламентських виборах чи на місцевих виборах. Нам треба готувати, щоб в кожному кварталі були наші агітатори, які від хати до хати мають спільно ходити від трьох політичних партій і переконувати людей не спати, боротися. Бо якщо заснемо, ми втратимо все. Якщо не піднімемо зараз руки, завтрашнього дня Україна не буде мати, бо реально Україна сьогодні в небезпеці. Ну і найважніше, товариство, ця влада через контрольовані засоби масової інформації вже зараз нам намагається втовкмачити в голову, мовляв, Янукович великий президент такий, такий він успішний, і ось він там буде в другому турі перемагати. Люди добрі, та наше зараз завдання не допустити Януковича навіть до другого туру. Знаєте, мудрі люди Колись сказали, якщо ти хочеш досягнути максимуму, то вимагай неможливого. І якщо ми хочемо з вами мати нормальну, цивілізовану, європейську країну, країну, де буде українець відчувати себе господарем на своїй землі, ми маємо перед собою ставити неймовірні завдання. І тоді ми виконаємо, і тоді ми забезпечимо для наших дітей нормальну українську державу, в якій буде панувати гордість, національна гідність і реальна перспектива завтрашнього дня. Бо ми не є гірші за будь-кого іншого. Ми маємо відчути в себе ту внутрішню енергію. Ми тут господарі, а не всякі бандюгани і комуняки. Ми тут маємо керувати. Це українська нація, це український народ. І тому ми обов'язково здобудемо нашу українську звитягу. Слава Україні!
Лідер Всеукраїнського об'єднання "Свобода" Олег Тягнибок. А зараз до виступу запрошується лідер фракції Об'єднаної опозиції Всеукраїнського об'єднання.